У Чехії першого червня на Старомєстській площі у центрі Праги група агресивних росіян напала на членів української волонтерської організації «Прага Майдан». Відео та фото опублікувала представниця організації у соцмережі X, пише Т С Н.
Ти в чужій країні. Пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, я зву поліцію. Подпорують руску, подпорують руску, а прийшли рекаться, вони подпорують руску.
А что вы нас снимаете? Вы таких красивых никогда не видели.
Я знімаю вас для того, щоб на камеру потім показати поліції, що ти...
Покажите своему народу нормальных
Давай, давай, давай.
Відомо, що волонтери виходять на площу кожну суботу з другої до шостої години. У наметі під назвою Russia Hands Off Ukraine вони продають мерч та мають скриньку для зборів на підтримку України. Як зазначила представниця організації, вони мають на це офіційний дозвіл. Все почалося з того, що підійшов Боров і почав мені казати: «Ну що, єб**т вас Росія». Я почала знімати і казати, що в Чехії підтримка Росії – це злочин. А потім приперлися дві тьотки. Я сказала йти звідси. Одна з них вдарила нашу абсолютно спокійну чешку по голові, а хлопця чеха, який їх послав, почав хапати ще один мужик, який теж розповідав, як нас Росія добре вбиває, розповіла подробиці волонтерка.
Агрессивная.
Так, а вам dost. Dost. А вам
Пошел ты, я сейчас пойду.
Поліцію, да?
За словами волонтерки, росіяни завдали їй фізичної шкоди. Жінка опублікувала фото з закривавленою хустинкою у руках. Волонтерка також додала, що росіяни після нападу встигли втекти, адже поліція довго їхала на виклик. Правоохоронці взяли фото нападників і будуть їх шукати.